Все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб і вам було доволі, і в коморі, і в стодолі. Дозволь, пане господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку привести.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Ну ти, панове, ну ти, морове, поставайте в ряду, я козу веду. Що ж, заводьте козу, щоб було добре в хаті, щоб ми були багаті. Станьте в ряду, я козу веду. На горі коза з козенятами, під горою вовк з вовченятами.
Я коза ярая, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой, візьмися, козю в боки, та й покажи свої скоки.
Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька. Ой, розходилась, розвеселилась, усьому дому по веселому.
Ой, поклонися сьому господарю, і жінці його, і діткам його. Де коза стопою, там жито горою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить.
Може, купите мою козу, вона молоко дає.
В тебе не коза, а кляча, то до того ж є ледача.
Не ображай мені козу, а то ще хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, до того ще й облуплена.
Неправда твоя, моя коза ще добре скаче, правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки
Циган продає.
А що, господине, може, купимо козу, буде молоко для дитини.
Скільки хочеш за свою козу? Мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює.
Зараз подивимось. Так. Ну що ж, купую козу.
Ще й мішок вівса, ячменю, ще грошенят повну жменю.
Та де ж я тобі гривень візьму, коли в колгоспі не платять?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося. Лікаря! Треба мою козу рятувати!
Віу, віу, віу. Я лікар аптека, що тут коїться?
Рятуй мою козу, баба візьму.
Треба козі сала дати, щоб вона встала.
Немає сала, миша вкрала.
Треба сала, бо коза не встане.
Сало погасало, не звикайте до сала, бо й нам мало.
Наша кізонька ожила. Чим господарі тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса зверху ковбаса?
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дякуємо господареві, що нашій козі дали нам від цієї душі. Підійди ближче, поклонись нижче господарю і господині.